Денис Попович, військовий аналітик, з нами на зв'язку. Пане Денисе, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, важливо зрозуміти одразу, як ці удари, ці пожежі, ці знищення безпосередньо складів кабів, дронів і те, що відбулося, вплине на обстріли території нашої держави. Як ви вважаєте, наскільки цей зв'язок залишається міцним?
Цей зв'язок існує, безумовно, але він залежить від того, скільки кабів було знищено. Тобто, якщо склади були значними і знищена велика кількість бомб, тоді, безумовно, певний вплив буде. Хоча це не означає припинення цих обстрілів. Тобто запас кабів у Російської Федерації доволі великий, вони їх постійно вдосконалюють, ці бомби, роблять технічні новації, які дозволяють збільшувати радіус дії цих бомб. Відповідно, казати про те, що ці окремі влучання, безумовно, дуже вдалі, безумовно, дуже корисні, припинять ці обстріли, ну, на превеликий жаль, поки що дуже зарано. Потрібна системність, хоча ми чудово розуміємо, що нам про це легко казати, але це важче зробити.
Зараз звертаємо увагу наших глядачів, а також тих, хто слідкує за нашими трансляціями за допомогою Ютубу або на радіохвилях. Оголошено повітряні тривоги, зокрема у Запорізькій та Дніпропетровській області. Загроза застосування балістичного озброєння. Це офіційне повідомлення Повітряних сил Збройних сил України. Будьте дуже обережні, якщо чуєте сигнали або оголошення щодо повітряної тривоги, за можливості перебувайте в цей час в об'єктах укриття.
Стосовно ще знищення кабів, ми розуміємо, що росіяни можуть застосовувати внутрішнє обладнання, озброєння для виробництва і так далі. Наскільки тут є зараз в окупантів потужні сили для відновлення того, що знищили, або фактично для створення нових ракет і нових бомб?
Ну, створення нових ракет, вони їх і створюють, ці ракети. Бо, власне, що летить по території України? Це те, що створює Російська Федерація, в тому числі і за допомогою підсанкційного обладнання, підсанкційних елементів, які через треті руки контрабандним шляхом, через посередників, але все ж таки потрапляють на територію Російської Федерації і опиняються в ракетах цих. І ми це відчуваємо на собі, ці ракети, ці бомби і ці, значить, удари, які ці ракети завдають. Інша справа, що, можливо, Російська Федерація хотіла більше нового озброєння, то в цьому є обмеження. Тобто і санкції діють певною мірою, і технічні можливості ОПК Російської Федерації є обмеженими. Відповідно, російське ОПК не задовольняє фронт, потреби фронту в тих межах, які цей фронт вимагає. Через те там доводиться звертатися по допомогу до Північної Кореї, до Ірану і так далі.
Але на сьогоднішній день левова частина танків, бойових броньованих машин, артилерійських засобів – це саме те, що відновлюється заводами Російської Федерації. Тобто нового обладнання не так багато, яке робиться з нуля. Більшу міру вони відновлюють це обладнання. І це обладнання, воно знаходилося і знаходиться на базах зберігання. І ці бази, вони знекровлюються. Тобто значна частина, значить, цієї бойової техніки вже вичерпана. Ну, хоча вона ще є. Тому поки що Російська Федерація здатна вести збройну боротьбу. І треба ще мати на увазі, що не вся техніка знищується повністю. Щось просто виходить з ладу і воно піддається ремонту. Вони це ремонтують і знову повертають в стрій. Тому цей процес, він і відтягнений в часі.
Ще одна тема – це те, що Сили оборони України уразили нафтобазу російських окупантів у Воронезькій області. За даними Генштабу, сьогодні вночі було завдано удару по Анна Нефтепродукт. В районі об'єкта фіксувалася робота російської ППО. Підтверджено, зокрема, влучання у щонайменше один з резервуарів. Там зайнялася пожежа. Результати ураження наразі уточнюються. Але, пане Денисе, от ми можемо відзначати, що загроза для ось таких об'єктів, вона достатньо серйозна. І російське ППО, ну, вже реагує, як реагує. А уявімо, що було б, якби був цей дозвіл наданий на використання далекобійної зброї для України.
Ну, давайте я вас перепитаю. Я, чесно кажучи, не встановлював це. Але на якій відстані ця нафтобаза знаходиться від кордонів України?
Воронезька область. От Генштаб літера в літеру щойно прочитали.
Ну так. Так, ну я те саме я теж читав. Але якщо вона знаходиться поза межами дії цього озброєння західного, а це 300 кілометрів, максимальна дальність для ракет «Атакамс», зокрема, то, на превеликий жаль, навіть якщо дозвіл це і був би, а ми сподіваємося, що колись він буде нам наданий, ну, так чи інакше. Але навіть якщо він був би, то ці ракети були б, не мали б сенсу. Тобто технічні їх можливості, технічні характеристики не дозволяють вражати цілі в радіусі ширшому, ніж 300 кілометрів. Тому це, навіть якщо цей дозвіл і буде, то це не скасовує необхідність розробляти власні засоби ураження, які б діяли би на більших відстанях. Ми маємо дрони, які можуть діяти в радіусі біля 2000 кілометрів, це дуже добре. Але, ну, постає ще питання щодо ракетної програми. Ми на цьому тижні чули заяву про те, що ця ракетна програма ведеться. Вона проводиться вдалі випробування, тому будемо сподіватися, що на сцені з'являться і наші балістичні ракети з дальністю дії 500 кілометрів, принаймні. Ну, це вже буде серйозно суттєві можливості для того, щоб вражати об'єкт на території РФ власними силами і навіть діставати до Москви.
Маємо ще хороші новини про захист нашої держави. В Україну прибула система «Patriot» від Румунії. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час традиційного звернення до українців. Він подякував Румунії за допомогу та наголосив, що разом ми можемо покласти край російському терору, спільно збиваючи шахеди та ракети. Нагадаємо, що рішення про передачу «Patriot» Україні уряд Румунії ухвалив на початку вересня. Умовою такої допомоги була заміна союзниками цієї системи на подібну. Можна вважати, що такий собі, непоганий варіант отримати щось нове, натомість Україні віддати хоча б одну систему «Patriot». Як ви ставитесь до цієї новини?
Ну, ця практика, вона з 22-го року триває, тобто круговий обмін. Нам віддають танки і на заміну просять більш нову техніку. От зараз ті самі Нідерланди нам віддали F-16, так, свій авіаційний парк, але ж вони будуть замінювати їх на F-35. Тобто, от таким чином цей круговий обмін здійснюється. Польща нам віддала свої танки на початку широкомасштабного вторгнення, а зараз вони вирішують питання щодо закупівлі танків з Південної Кореї, Чорна Пантера. От таким от чином все це працює. Дуже своєчасне надбання, скажімо так, це система Patriot, оскільки ми бачимо, що Російська Федерація, очевидно, накопичує ракети. Давно не було масованих ракетних обстрілів, вже місяць. Але це не повинно нас розслаблювати, оскільки, очевидно, відбувається зараз накопичення цих ракет, і варто очікувати нових масштабних ударів, ракетних ударів, які, очевидно, будуть спрямовані на енергетику, оскільки опалювальний сезон вже не за горами. І на 100% буде використовуватися балістичне озброєння. А система Patriot, вона якраз і призначена для збиття балістичних ракет.
От в продовження теми, сьогодні ви, певно, вже ознайомилися з цією заявою. Сабріна Сінг, це заступниця речника Білого дому, вона сказала, що українська система ППО працює ефективно, і це прозвучало в контексті запитання, чому Сполучені Штати або інші партнери не можуть діяти так, як вони діють стосовно Ізраїлю, допомагати збивати повітряні сили в повітряні цілі ще до підльоту до території України. Тому що система ППО українська працює нормально. Але ми знаємо, що вчора під час брифінгу спільному з генсеком новим НАТО паном Рютте Володимир Зеленський ще раз звернувся із цією ідеєю і цим проханням, що це можна було пробити, але рішення немає. На вашу думку, от як можна оцінити прохання України і реакцію вже сьогоднішню заступниці речника Білого дому на це?
Ну, прохання України, воно зрозуміло. Тобто, якщо будуть збиватися ракети, які летять принаймні в західні райони України, а таких ракет летить багато, ми це знаємо, ми це бачимо, то можна буде принаймні зняти систему ППО і західних районів і ущільнити її там, де вона потребує такого ущільнення. На півдні, ближче до фронту.
Кривий Ріг, Дніпро, Запоріжжя і так далі. Але я вас запевняю, відповідь пані Сінг стосовно того, що не буде НАТО збивати ракети на територію України, вона пов'язана не з тим, що система ППО повітряних сил України працює ефективно. Хоча вона працює ефективно, ми молимося на цих хлопців. Якби у нас не було такої системи ППО, то наслідки були б значно більш суттєвими цих обстрілів. Але причина полягає не в тому. Причина полягає в тому, що НАТО дуже боїться стати учасницею російсько-української війни. Є певні, скажімо так, наративи, тези про те, якщо буде ухвалено рішення про збиття російських ракет, які летять в напрямку Польщі, Румунії, тобто в напрямку, значить, східних кордонів Альянсу, то ті зенітно-ракетні комплекси, які будуть, власне, збивати ці ракети, якщо вони будуть знаходитися на території там умовної Польщі чи Румунії, вони стануть ціллю, власне, для цих ракет. Ну і це може спричинити прямий конфлікт між НАТО та Російською Федерацією, чого в Альянсі дуже не хочуть. Тому саме цими політичними чинниками пов'язана подібна відповідь.